Сьогодні важливе свято – День Конституції України. Вітаю! Бажаю вам чудового життя у нашій квітучій країні. Бажаю золотистих полів та блакитних небес для кожного з нас. Нехай Україна процвітає у мирі та злагоді. З Днем Конституції, святом державним, хай же буде народ наш завжди повноправним у власній, незламній, у сильній державі, у мирі і щасті, усі своїм праві, усі, хто за право свою кров проливає, український народ їх не забуває, карбує історію їх силу і волю, щоб діти і внуки мали кращої долі. Хай мир і добробут у нас запанують, і сили небесні нам щастя дарують. Я зичу вам сили, добра й процвітання. З Днем Конституції приймайте вітання.